Виконуємо номер сімсот дев'яносто вісім із підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть корені рівняння і чотири рівняння. Приступаємо до виконання. Подамо двадцять п'ять як п'ять у квадраті. І застосуємо формулу різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І тепер маємо х відняти один відняти п'ять помножимо на х відняти один додати п'ять. Наш вираз А – це різниця х і один, наш вираз Б – це п'ять. Зведемо подібні доданки в дужках. Отримаємо х відняти шість помножити на х додати чотири. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один із множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або різниця х і шість, або сума х і чотири. Переносимо шість у праву частину. Мінус шість у праву частину буде х дорівнює шість, і переносимо чотири у праву частину, буде х дорівнює мінус чотири. Записуємо відповідь. Мінус чотири і шість. Рівняння друге подамо сорок дев'ять як сім у квадраті. І тепер застосовуємо нашу формулу. Наш вираз А – це сім, наш вираз Б – це сума два х і п'ять. Віднімаємо від семи, поставимо дужку, вираз два х додати п'ять. І тепер додамо до семи вираз два х додати п'ять. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус, знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак плюс, знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Зводимо подібні доданки. сім відняти п'ять буде два. Маємо два відняти два х і дванадцять додати два х.
Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. Отже, різниця два і два ікс дорівнює нулю, або сума дванадцять і два ікс дорівнює нулю. Переносимо два в праву частину, змінивши знак на протилежний. І переносимо дванадцять в праву частину, змінивши знак на протилежний. Ну, а тепер поділимо на мінус два. Х дорівнює один або х дорівнює мінус шість. Записуємо відповідь мінус шість і один. Переходимо до третього рівняння і четвертого. Рівняння третє. Перенесемо шістдесят чотири у ліву частину, при цьому змінюємо знак на протилежний. І подамо зразу як вісім у квадраті. Отже, у нас А – це п'ять ікс додати три наш вираз, а вираз Б – це вісім. Застосовуємо наші формули. Отримаємо п'ять ікс додати три відняти вісім і п'ять ікс додати три додати вісім. Зведемо подібні доданки. п'ять ікс віднімемо п'ять і п'ять ікс додамо одинадцять. Добуток дорівнює нулю, якщо один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або різниця п'ять ікс і п'ять, або сума п'ять ікс і одинадцять. Переносимо п'ять у прав... мінус п'ять у праву частину, змінивши знак на протилежне. Переносимо одинадцять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює один або х дорівнює мінус одинадцять п'ятих, це мінус дві цілих п'ять десятих або мінус дві цілих дві десятих, мінус дві цілих одна п'ята або мінус дві цілих дві десятих. І записуємо відповідь. Мінус дві цілих дві десятих і один. І рівняння четверте. Перенесемо нуль цілих тридцять шість сотих із правої в ліву частину і подамо зразу як квадрат числа нуль цілих шість десятих.
І тепер наш вираз А – це різниця нуль цілих одна десята х і нуль цілих п'ять десятих, а вираз Б нуль цілих шість десятих. Застосовуємо нашу формулу. Отримаємо нуль цілих одна десята х відняти нуль цілих п'ять десятих, відняти нуль цілих шість десятих. І нуль цілих одна десята х відняти нуль цілих п'ять десятих, додати нуль цілих шість десятих. Зводимо подібні доданки. Мінус нуль цілих п'ять десятих, мінус нуль цілих шість десятих, мінус одна ціла одна десята. нуль цілих одна десята х, а тут буде нуль цілих одна десята. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або різниця нуль цілих одна десята х і одна ціла одна десята, або сума нуль цілих одна десята х і нуль цілих одна десята. Переносимо мінус одну цілу одну десяту праву частину, змінюємо знак на протилежний і переносимо нуль цілих одну десяту праву частину, змінюємо знак на протилежний. І тепер поділимо одну цілу одну десяту на нуль цілих одну десяту і мінус нуль цілих одну десяту на нуль цілих одну десяту. Отримаємо одинадцять і отримаємо мінус один. І записуємо відповідь. Мінус один і одинадцять. Номер сімсот дев'яносто вісім із підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.